І так, зранку поставили на зборку і майже-майже зібрали. Значить, 24-ка ловол з кабіною оригінальною заводською. Майже готовий. Остався дашок зверху. Широка резина, передня 6,5 на 16, задня 11,2 на 24. Резина бренду Armor. Стандартна трьохточна навіска. Вал відбору потужності 540 тисяч. Є розетка під причіп. Зараз покажу, як всередині. На жаль, рівної підлоги немає. Але трактор у нас на реверсі. Пічка, магнітофон є. Коробка передач, селектор посередині. Тут перемикач валу відбору потужності, повний привод, електронний щиток приборів. Але трактор по якості супер. Ціна 8600 доларів на широкій резині на КМовському моторі. Кого цікавить, завтра за годинку буде готовий зранку і можемо відвантажувати.